Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Night Bus. Це симулятор водія маршрутки, який буде розвозити пасажирів посеред ночі. Я думаю, з назвою гри це, в принципі, було зрозуміло. І як бачимо, привіт, так, вітаємо на борту.
Hello there, welcome aboard to your first day at Boston. Thanks for filling in so quickly. It's been hard finding replacement drivers after the previous ones.
Так, ось наш автобус уже є. Так, що в нас тут є з можливості управління?
If any passengers you see stop,
Так, це що таке? Це відчинити, зачинити двері.
stop after not before.
Це що таке?
Stop number 665 is out of service.
А, це двірники. Так, заховайтеся.
Might look normal, but well, maybe just use
Так, ще треба вгадати, щоб вони залишилися в статичному положенні.
Try to keep calm Can be a bit sketchy.
Це що таке в нас? Так, все добре.
Try not to panic. Don't stay still too long. And if the cuddly kids are on the dash if you start thinking about
Так, тут в нас. Це що? <laughs> А, це кіт. <laughs> Це кіт в нас. Так, це also banned, тобто їх не запускати в автобус. Так. Що? Don't forget Sam. Не забудь Сема. Так, окей, давайте тоді. А, все, ми можемо рухатися. Окей, все, ми поїхали з вами. Так, а куди нам потрібно їхати? Як бачимо, у нас тут є камера. Так, радіо якесь, блядь, ну просто дотошне. Так, піксельна графіка, нічого толком не видно. Так, давайте зупиняємось. І запам'ятайте, що запам'ятати, я забув що. Так. Open door. Так, все.
Stop 661.
661. А далі як? А, все, воно автоматично друкує <laughs> чек, окей. Так, він пішов. Натисніть праву клавішу миші для того, щоб зумити. Так, що за перебої з живленням? А, ми можемо змінювати Space для того, щоб дивитися. Так, є цей старенький чоловік? Ще є. Так, зупиняємося тут. Але тут порожньо, нікого немає. Так, давайте здамо трішечки назад. Оп. Відчинити двері. Може, хтось все-таки і заскочить до нас. Так, блядь, машина так різко повернула спереду, що я злякався. Окей. Так, поїхали з вами тоді вперед. Далі подивимося. Так, як бачимо, можемо оглядатися, в принципі, блядь, це радіо, це виявляється, це радіо, а це була радіостанція, напевно, що для переговорів між водіями автобусів чи ще щось такого плану, я так думаю. Так, зупинка автобуса. Де була зупинка автобуса? Не бачу.
Так, пам'ятайте, перевіряйте свої камери відеоспостереження. Так, одна із камер все-таки не працює. Так. Ну, давайте зараз перевіримо всі камери. Здається, на камерах все порожньо. Нічого такого. Блять, злякав мене дід. Дивлюся, дід пропав. Дивлюсь, дід вже, блядь, <laughs> проходить тут. Так, дякую. Окей, поїхали. Давайте будемо переглядати камери періодично. Дивлюся, одна із камер не працює поки що. Так, отже, поїхали. А дивіться, взагалі тепер. Stay calm. Так, окей. А де якісь ще пасажири чи ще щось? Нічого немає? Так, більше. Ну, в принципі, порожньо поки що. Так, будемо періодично оглядатися для того, щоб не по... Блять. <laughs> Якийсь хер попався нам з вами. Так, відчиняємо двері. Так, є пасажири, до речі, вже з'явилися пасажири. Перші. Так, тримай чек. Зачиняємо двері. І що? Все, в принципі, вона пішла. Куди пішла? В кінець автобуса? Ні, дивіться, не в кінець. А, вона сіла тут. Давайте будемо дивитися за нею, спостерігати, <laughs> щоб нічого і дурного в голову не лізло. Так, будемо. Давайте подивимося всі камери. Блять, а чого воно відразу стає таким мутним? О, дивіться, ще одна. Ще один пасажир. Так.
Driver?
Все, є. Завантажили ще одного. Чу, блядь. Я чув, що якийсь звук дивний був. <laughs> Але, ну, не звернув уваги, що це таке взагалі. <laughs> Так, все, зачиняємо двері і поїхали з вами.
Thanks, driver.
<laughs> Я почув, що щось бахнуло. Все добре. Так, двірники не потрібні. О. Все, поки вгадаєш, як вони тут стануть в положення. Так, а де вона сіла? Чого її камери не бачать? До речі, бачив якийсь силует дивний такий перед обличчям?
Wait, not this fucking bus.
Так.
No, I don't think so. No way. Not that bus. Nuh-uh. I might be dumb, but I ain't that dumb. You think I'm getting on that bus? That bus?
Це якийсь дивний молодий чоловік, він не захотів їхати на моєму автобусі. Я думаю, він щось знає про нього, але <laughs> проморозився і нічого не сказав просто-напросто. Так. Камери переключають дуже дивно, якщо чесно, я так і не зрозумів, чого камери починають деколи сіріти. А що це, блядь, за такі якісь дивні... А, це світло від лампи, таке відображення дає. О, дивіться, дощ розпочався. Тепер, в принципі, можна вімкнути двірники. Так, зупинка автобуса. Головне її не завтикати. Так, що це у нас? Все добре. Все добре, значить все добре. Так, дивлюсь тут. Open door.
Yeah, that guy was right. Bad vibes on this bus.
Поганий настрій в цього автобуса? В смислі? Все, дві вийшли.
Thanks, driver. Stay safe out here, okay?
Так, мене тепер напрягає те, що вони кажуть, що <laughs> в цього автобуса поганий вайб. Так. <laughs> Не знаю, з чим це зв'язано, але давайте, ну, блять, що відбувається? Ні, я не хочу слухати музику, так. Давайте періодично поглядати на камери. Так, ну, в принципі, нічого немає. Так, і десь тут має бути зупинка, я так підозрюю, да? Ось це вона, напевно, що. О, дивіться, є клієнт, до речі. Все, заходи, не бойся. Виходь, не плач. Так, я не хочу слухати це дебільне радіо, тут вона така станція максимально, максимально дурнувата. Так, окей, поїхали з вами далі. Блядь, це ще двері не зачиняються, доки <laughs> все як в радянських маршрутках, знаєте, ці лазики, пазики ще якісь, може, десь їздять, то <laughs> в них також були проблеми з цими дверима. Вони ніколи не зачинялися. Не поняв. А де дід? До речі, він сів, але і не сів одночасно. А, я бачу його, побачив. Він був захований наполовину тако. Так, автобусна зупинка. Блядь, я що вам, таксіст чи що тут? Від зупинки до зупинки. Міг потерпіти чи ні? Ну.
Ти виходиш, не виходиш? Ти ж натиснув клавішу для зупинки автобуса. Якого чорта це було? Так, окей, тоді, якщо в такому випадку, то поїхали далі, подивимося. Я вже не знаю, якщо чесно, ми вже проїхали з вами, ну, 10 хвилин катаємося, і поки що було, по суті, два скрінга. <laughs> І на цій фразі починається трындець. Так, давайте перевіряти камери періодично. Так, я нічого не бачу від цього. Йобаний його. <laughs> Це що за нахрен тут відбувається? Що за двіж маліна у вас? Жесть. Хто ви такі? Блять, налякав. Дебіл. А що? <laughs> А чого вони головами крутять тут сидять? Такі незрозумілі що. А, дивіться, все, вони зникли. <laughs> Good evening, sir. Блять, долбоёб. <laughs> Кіт. Ой, блядь. Твою налево, це що, блядь, за скінволкер? Так, тут нікого нема, значить, проїжджаємо далі. Не будемо зупинятися. Я не бачу нічого через те, що тут вимкнуто освітлення. Бачу тільки діда. І, до речі, зайшов ще один пасажир, але я його також не бачу по камерах. Може, він десь тут і сидить, в принципі. Немає освітлення, блядь. По-перше, немає освітлення, по-друге, камери взагалі вирубились. Чи ні? Можна, будь ласка, зачинити писочка свого, дуже вдячний. Так. Та виключись ти. Блядь. Будь ласка. <laughs> Так, підкрався ззаду, думав, мене scared me. Все, давай. <laughs> Він не хоче покидати автобус. <laughs> Так, що там у нас відбувається взагалі? Здається, все спокійно. Там ще хтось кричав: "Боже, допоможи", але. Так, дивлюся, тут хтось стоїть. Бачу силует. Є силует, да, все є. Все. Запускаємо ще одного пасажира. О, блядь, добрий день. Все, бери, бери собі квиточок, а ми з тобою. Твою мать. <laughs> Це що за піздець відбувається тут? Скінвокер проїхати зі мною. До речі, я колись грав в Skinwalk Hunter, блядь, балдежна ігруля. Так, знову не You spin my head. Він сидить і наблюдає за мною, де? <laughs> Гнида. Так, як... Радіо вімкнути ми не можемо, до речі. <laughs> Так, якщо перемкнути камеру, бля, дивіться, да, всюди. Ой-ой-ой, ой-ой, а це вже не я керую. Це все. Вилетіли, взлетіли, полетіли, <laughs> приїхали. Твою наліво. О, до речі, дивіться, йде цей скінвокер, що він нам зараз допоможе? Ну, блядь. <laughs> Хулі крадешся, уйоба. Може, розкажемо йому, що можна вже на двох ходити, в принципі, це все <laughs> придумали вже давно. Кінцівка 1 із 4, winner. Winner, winner, dear dinner. <laughs> А, окей. Тобто це одна із 4 кінцівок. А тепер мене цікавить дещо інше. Зараз я спробую це зробити. Тепер мені в голову прийшла геніальна ідея. Я вирішив, знаєте, що зробити? Я вирішив просто-напросто проїхатися, не збираючи пасажирів. От просто порожняком пролетітися. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Тоді ми витратили 13 хвилин на проходження всього цього от маршруту. Цікаво, скільки займе часу проїзд без пасажирів, от просто тако прямо проїхатися, не відчиняючи нікому двері, не зупиняючись на зупинках. А дивіться, тепер, здається, змінилася дорога навіть. Тобто світ генерується кожен раз рандомно по-іншому. Я так думаю. Давайте з вами тоді проїдемося і подивимося. Remember to check your security cameras. Окей, будемо чекати наші камери security. Так, тут зупинка. Так, їдемо далі. Окей. Блядь, щось цей автобус взагалі не вивозить <laughs> на гірку. Так. А, це напевно що. Та, блядь, замовкни вже це. Радіо. Включимо радіо. Да, це я скажу радіо, радіостанцію, але вимкнемо радіо. <laughs> Оця така тошнотворна музика. Да, дуже страшно. Та злякався, прям капець. Так, давайте поїдемо відразу за ним. Тупо не будемо зупинятися, просто їдемо. Просто з вами їдемо. Зараз ще десь хтось має стукнути нас збоку. Удар має бути таким тупим.
Такс. Поїхали, поїхали, там залишилося буквально трішечки. Так, він, до речі, завернув сюди. Але ми завернути. А ось, да, як бачимо, ці <laughs> сліди, от хтось доторкнувся до нас. Мені цікаво реально, яка може бути кінцівка ще одна. Там, тобто кінцівок 4 штуки. Якщо ми нікого не будемо підбирати, це яка буде кінцівка? Там має ж бути інша, здається, так як ні один пасажир не з'явився в маршрут.
Oh, man.
Так, зачекайте, не цей кончений автобус. Блять, що це мене відштовхнуло від цього? Від бордюра. Я, здається, не доторкався, по габаритах проходжу. Кіцик. У нас тут є кіцик. Давайте на зустрічну смугу виїдемо, там тут все одно машин немає, в принципі, по барабану. Де нам їхати? Такс. Щось автобус взагалі не вивозить, все добре. Ситуація хуй в говні. Такс. У нас тепер з'явився дощ, і здається, це вже майже половина нашого маршруту. Здається. Так, дивіться, тут порожня зупинка. Так, їдемо далі, їдемо. Так, мені цікаво, що було б десь, якщо можна. А, от, починається якесь. А, все, то в принципі ми майже закінчили наш маршрут. Ще трішечки залишилось. Радіо запускається автоматично кожен раз. Камери наші працюють далі справно. Ззаду нікого немає. Все супер. Так, що в нас тут? Обмеження висоти, в принципі, не цікавить. О, дивіться, цей дід. Дідо. Ending 4 із 4. <laughs> You are fired. <laughs> Так, follow for more, дивіться. Четверта кінцівка, на цьому все закінчилось. <laughs> Як отримати інші кінцівки, я, якщо чесно, не знаю. Ну і витратили ми для цього всього менше 4 хвилин. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляд, всім гарного дня і всім пока-пока.